Скляночка парного молока зранку і.
Рьок. І.
Запитай мене, де сонечко сідає, запитай мене, чому птахи співають. Якщо підеш зі мною сонечко шукати, Я тебе навчу мої танці танцювати, танці танцювати, танці танцювати.
Присоединяйтесь к нам, занимайтесь спортом, пейте молоко и будете здоровы.
Дивовижно, ви подивіться, як красиво.
Цей сонячний день нової весни реальністю стануть твої сни, світло наповнить наші думки, це світло в собі збережи.
Добрий, добрий день всім тут у. Ну, чекав я ту дівчину, а, а і не прийшла вона, от не прийшла.
Ну нічого, нічого. Оп, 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 оп. Це бандура style. Yeah. Woo. Ага.
Качнем. На краю села хатина, загляда вікно смерека.
Yeah.
І хатині є дівчина, та до неї так далеко.
Come on! Hey ху, hey ха!
Вже весна Карпати вкрила, журавлі вже прилетіли, лиш свою дівчину любу ми з тобою не зустріли.
Yeah.
Прийди, мила, до озерця, бачити тебе я мушу, ти запала мені в серце, полонила мою душу.
Ой, хоп, смереко, розкажи мені, смереко, розкажи мені,
чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
А, а,
Ну, взагалі, у українців споживання молока – це традиція, яку ми з кожним роком почали, на жаль, втрачати. І з кожним роком споживаємо все менше молочних продуктів. Тому наша організація взяла на себе ініціативу з метою популяризувати Споживання молочних продуктів в Україні і започаткувати в Україні таке свято, як Національний день молока. В Україні дійсно, ви абсолютно праві, воно проводиться вперше, і ми будемо продовжувати це свято в наступному році. І я думаю, воно війде в історію, воно буде кожного року повторюватися. І також у нас ще в планах іти розширятися географічно, тобто робити такі свята в інших містах України.
Слава Україні!